І знов доброго здоров'я. Програма «Підсумки». Віталій Портніков, Микола Вересень і наш гість Богдан Яременко, дипломат, голова правління фонду «Майдан закордонних справ». Будемо говорити про різне, але спочатку доброго здоров'я.
Добрий вечір, панове.
Але спочатку подивимося сюжет е, про, про закордонні справи. За східним кордоном посадили українця. Зараз про це сюжет.
Їх імена сміливо можна додати до списку найвідоміших в'язнів сумління в історії сучасної України. У вівторок російський суд засудив українців Олега Сенцова та Олександра Кольченка на двадцять і десять років позбавлення волі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
В минулому році співробітники окупаційних російських силових структур затримали Олега Сенцова, Геннадія Афанасьєва, Олексія Чернія та Олександра Кольченка в Сімферополі. Всіх чотирьох звинуватили у підготовці терористичних нападів на стратегічні об'єкти у Криму і засудили до різних термінів ув'язнення. Активісти Олексій Черній і Геннадій Афанасьєв раніше були засуджені на сім років суворого режиму і вже відбувають покарання.
Вот стоят, например, ваши эти трубадуры режима, да, они тоже не глупые парни, они все знают, как оно есть, понимаете, они продолжают врать, как бы, продолжают делать свою работу, например, находя внутри себя какое-то оправдание, наверняка они себя оправдывают, там надо кормить детей, надо что-то делать. А зачем растить новое поколение рабов, ребята?
До свого арешту Сенцов встиг зняти декілька короткометражних фільмів і один повнометражний під назвою «Гамер», в якому підняв тему підліткової інтернет-залежності. Саме за цю дебютну роботу колеги по цеху називали Сенцова талановитим та перспективним режисером. Раніше за Олега заступилася Європейська кіноакадемія, яка порівняла суд над режисером зі сталінськими показними процесами і почала кампанію зі збору коштів на його підтримку. Під її відкритим листом з вимогою звільнити Сенцова підписалися більше тисячі діячів кіно, включно з Анджеєм Вайдою, Кшиштофом Занусі, Вімом Вендерсом та іншими. В Росії на захист Олега виступили відомі режисери Андрій Звягінцев та Борис Хлєбніков.
У меня нет никакого доверия к, к тому, что его посадили. Ну, как бы за что его посадили, почему его, почему нам ничего не рассказывают про это, ну, как бы, кажд, ну, каждодневно. Почему мы все подзабыли, на самом деле, про, про все про это.
В Євросоюзі справу Кольченка і Сенцова розглядають як порушення норм міжнародного права і елементарних норм правосуддя. В С Ш А вирок українцям назвали ганебним. Згідно з останніми даними М З С, на сьогодні одинадцять громадян України офіційно вважаються політв'язнями, які або вже покарані судами у Росії, або перебувають у слідчих ізоляторах. Їх звинувачують у тероризмі, екстремізмі, шпигунстві. Строки ув'язнення за такими звинуваченнями можуть сягати двадцяти років.
Ну от, звісно.
Може, більше, це двадцять, може так якось. <laughs> В Росії може що завгодно, будь-який термін можна отримати.
Тут виникає, звичайно, питання, що ми можемо зробити для того, щоб взагалі допомогти нашим громадянам. Їх ми говоримо, як правило, про Сенцова, зараз почали говорити про його товаришів і про Савченко, але там набагато більше українських громадян, які знаходяться фактично в заручниках путінського режиму. І таке враження, ані, що ані Україна, ані міжнародне співтовариство не має ніяких реальних важелів, щоб їм допомогти.
Віталій, я абсолютно з вами згоден, і мені набагато більше імпонує ваша лексика про заручників, ніж от так, як в сюжеті називають українців політв'язнями. Не є вони ніякими політв'язнями. Російська Федерація взяла в заручники групу і продовжує брати українських громадян для того, щоб карати їх от з якихось політичних причин, якщо є на те політичні, політична воля або складається ситуація таким чином. І до цього саме так треба ставитись. Коли ми говоримо, чим допомагати громадянам України, то, мені здається, перш за все, треба забути про правову складову цих справ. Її немає. Будь-які розмови про подачу в суд на Російську Федерацію з тим, щоб засудити її за ці вироки і так далі, і так далі, це безперспективно. Мені здається, це навіть до певної міри легітимізує її рішення у справах і Савченко, і Сенцова. Ну, ще не винесення, але ми ж не маємо сумніву, що найближчим часом і Савченко отримає приблизно такий самий термін. І, і інші українські громадяни. Е, мені здається, що набагато... Тут далі, чесно кажучи, от з прикрістю доводиться констатувати, що реакція світу і української влади, от вона, коли говоримо про уряди і міжнародні організації, вона така сама, як от реакція Академії кінематографістів. Вони засуджують, висловлюють. Зрозуміло, кінематографісти нічого не можуть зробити інакше, ніж висловити своє ставлення до цього, якесь обурення, несприйняття. Уряди можуть. І, звичайно, уряди повинні говорити про заходи впливу на Російську Федерацію. І це, звичайно, не судові рішення, оскільки мова йде абсолютно не про правову ситуацію. Мова повинна вестися про санкції, про заходи економічного впливу, дипломатичного впливу.
Про список Сенцова, те, що говорив Клімкін.
А, ну, і це треба робити негайно. Але ще більше, якщо ми говоримо, це мається на увазі от те, що повинно відбуватися в глобальному масштабі. Тому що пропускати такі речі, коли... Ми ж бачимо, тобто це ж не лише з громадянами України відбувається, це тепер стала практика російських властей. Вони взяли естонського е, правоохоронця, вони десь там трьох українських рибалок затримали, а питай, скільки було рибалок, яких тримали в Азовському морі, яких ловили абсолютно в українських територіальних водах, і лише для того, щоб створити якісь такі, знаєте, от показові справи. Це стала практика Російської Федерації, і е, про право не йдеться. Е, українська влада, між тим, мені здається, основні зусилля повинна витратити на те, щоб повернути цих людей додому живими. І
А як це? Тому що, дивіться, те, що ви говорите, можна підписатися, але мені це все більше нагадує просто Радянський Союз. Та? Весь Захід знав.
Радянський Союз випускав дисидентів, тоді, коли з ним домовляють.
Але, але, але не відразу. Та? Тут вони теж зараз в Кремлі зараз думають.
Тут теж не відразу.
По п'ять, по десять, по п'ятнадцять років люди висиджували, да.
Да, може, може почнемо якийсь обмін, чи... Але от просто я сижу, я себе уявляю в Берліні чи в Парижі. І я дивлюсь, я там дипломат, чи, не, чи просто там професор, чи там доцент якогось там політичних наук. І я би сказав дуже просто, що ну, ми можемо так робити, ми можемо так робити. Але радянські, з Радянським Союзом е, торгували, був якийсь обмін, е, якісь там делегації, всі їздили. Але Сахаров був Горьком, Солженіцин на дачі у, е, як це їх звав, в, в, ну, не менше з тим, да? А решта людей в тюрмах, і вони сиділи, і, і, і українські дисиденти, не будемо про них забувати, і нічого не мінялося.
Ну, це особливість будь-якого авторитарного режиму, деспотичного. Його важко зрозуміти, важко передбачити, скільки часу йому буде потрібно, який потрібен збіг обставин для того, щоб рішення було прийнято. Але ну, такі заходи треба обов'язково проводити, тим не менше. І мені здається, що саме на них треба зробити, саме українській владі треба ну, найбільше поставити, тому що ну, це герої, це вже, бачите, символ певний спротиву, це люди, які живими і здоровими нам в Україні потрібні значно більше, ніж будь-які судові вироки Європейського суду з прав людини в тому, що їх засудили в Росії неправильно. От нам треба боротися за них. І це фактично їх повернення в Україну, це, це, це якраз буде обмін, обмін, ну, звичайно.
Деякі кажуть про обмін. Обмін можливий, ви вважаєте це морально, аморально, ненормально, обміняти ці ге у?
Для, для порятунку своїх людей все морально. Україна, будь-яка держава а, діє з точки зору своїх інтересів. Ми повинні розуміти, що в даному випадку інтереси наших громадян і політичні інтереси, те, про що я кажу, герої потрібні живими. Нам достатньо вже мертвих героїв в нашій історії. Ось е, з цих причин ми повинні боротися за те, щоб ці люди повернулися.
Ви так часто це повторюєте.
І в нас є що запропонувати Росії.
Це означає, що у вас є підозри, що може з ним щось, з ними там щось статися?
Ну, двадцять років в російській тюрмі – це смертний вирок. І, в принципі, бачите, я називаю цей вирок Сенцову, він абсолютно, ну, він нічим не відрізняється від е, того сигналу, який був російською владою посланий світові шляхом вбивства Нємцова. Це за жорстокістю, за цинізмом абсолютно співвимірні речі. двадцять років в російській тюрмі – це строк, який, я переконаний, людина, та ще коли на неї будуть, це ж не звичайно, це не якийсь там, знаєте, кишеньковий злодій, який, в принципі, байдуже на нього, да, на нього не будуть звертати увагу, йому не будуть створювати особливі умови і так далі.
Непомітний нікому.
Тут будуть. А на людей будуть тиснути далі, вони будуть проходити через всі кола пекла. І ми повинні з солідарності, з будь-яких міркувань нам треба забрати цих людей додому.
Тут є ж очевидним, що після Криму Росія взагалі порушує всі правила навіть власної поведінки, ті, які були е, затверджені вже в пострадянський період, одне за іншим, одне за іншим. От, от Крим, приєднання території однієї держави до іншої, Нємцов, вбивство людини, з такого владного колу, з еліти, реальної еліти, так? І оце от вирок громадянам інших держав по абсолютно вигаданим якимось звинуваченням. Хоча, до речі, деякі російські публіцисти вважають, що так, що, можливо, вони дійсно, що режим поганий, але ці Сенцові і інші могли дійсно щось здійснювати таке, як казала про це Юлія Латиніна, вона ж цілу,
Ну, багато таких
Ну, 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 я думаю,
цілу
говорять. В Росії багато хто так вважає.
що це, це не має значення, що і як хто вважає в Росії. Мова йде про інкримінацію людей злочину, вчиненому на території іноземної держави, і ці громадяни є іноземцями. Росія не має жодного права юридичного, не має юрисдикції у цьому питанні.
Але там злочин, пане Богдане, там, я так і не зрозумів, там розмови про необхідність підірвати Леніна і підпал кимось якоїсь двері.
Я коли називаю злочин,
От наскільки я роз...
в офісі Єдиної Росії, якої взагалі в Криму не можна, бо не має бути, тому що це для Криму іноземна партія.
<laughs> Ну, да. Да. Я сижу, думаю, я
ви знаєте, я, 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 не хочу,
Да, да, будь ласка.
знаю, що в Скадовську є.
я б не тішив би Російську Федерацію, обговорюючи ці деталі. Розумієте, це е, образа для інтелекту, коли ми обговорюємо ось такі деталі вже фактичні якихось там інсинуацій. Коли ми говоримо про правовий аспект цих справ, достатньо сказати, що Російська Федерація не має юрисдикції в цій справі, і на цьому треба ставити крапку. Не можна вдаватися, це підігрувати ворогу, коли ми починаємо, а раптом все ж таки вони в чомусь винні. Якщо вони винні, їх повинен засудити український суд, відповідно до українських законів. Тому що якщо вони щось здійснили, це на території України, громадянами України. У всіх інших випадках, тобто якби вони хоча б були громадянами Росії, можна було б думати про їх передачу в Росію, якби злочин був на території Російської Федерації. Тут немає про що говорити.
А ви виключаєте передачу для відсиджування на території України?
Це не правосуддя.
Такий варіант можливий?
Ну, це одна з, одна з, одна з модальностей, яка, ну, може обговорюватись.
Ну, теоретично вона існує.
Так, існують, існують такі можливості, і, в принципі, я не знаю, я, ну, я впевнений, що з Росією такі є ситуації, оскільки я був свідком, скажімо, ми займалися подібними питаннями з Турецькою Республікою, коли відбували, ну, злочинці, вбивці серійні були передані в Україну для відбування покарання.
Теоретично.
Через те практика світова є, законодавці, база є.
Для цього потрібна угода, відповідно.
А хіба нема?
Я думаю, що це робиться в рамках європейських угод, перш за все, є.
Ні, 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 ні. Це поти...
Мені здається...
Ну, зрештою, я не готовий говорити, чи, чи є ця угода про...
Росія зараз ви... Та, але, але, але я наведу приклад, просто Миколі, я маю сказати це, що Росія зараз розірвала угоди з Естонією.
Угу.
Та, це я знаю, да, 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 да.
Да? Да?
Так.
Про обмін, про те, що громадяни однієї країни можуть висиджувати, в, мають передаватися для того, що вони відбували покарання, тому що вони вигадали цей вирок цьому Естону Кохверу естонському правоохоронцю, про якого ви згадували, і щоб його не віддавати Естонії, вони мали на, на, у відповідності цієї угоди його передати. Мали. Але це як з Кримом. Мали, але угоду скасували.
Ну, через те ми говоримо, що це одна з модальностей. Насправді, для політичного рішення про обмін ніякі закони і договори не потрібні. Якщо на це є політична воля в будь-якій державі, це можна робити. І саме до цього треба звертатись, тому що, ну, ми, наприклад, не могли передати в минулому році Росії повернути дев'ятьох десантників.
Не було таких підстав. Вони не були засуджені в Україні. У нас немає війни, вони не військовополонені. Ми передали. Отже, ну, і я знаю, що торг, відповідний, з Україною відбувався. Отже, і це завжди відбувається, звичайно, кулуарно, по закритими якимись каналами, можливо, навіть неофіційними, але тим не менше, якщо держави хочуть, Росія отримала все, що хотіла від Сенцова і Кольченка. Вона показала, що вона може будь-кого, будь-коли засудити. Меседж отриманий. В принципі, особливого значення для Росії тепер вони не мають. Це головний біль. Адже про них будуть весь час нагадувати, і цим треба скористатися для того, щоб ефективно їх забрати.
Ми, ми, ми переконані, от це дуже цікава тема, яку мені завжди цікаво обговорювати і читати про такі речі. Адже коли ми кажемо про авторитарний режим, то той, хто уособлює авторитаризм, він має багато чого знати. Тобто це очевидно для вас, що безпосередньо Путін прийняв рішення про двадцять років? Чи це підігрування Путіну, щоб потім до нього прийти і сказати, пане генерал, чи там маршал, чи генералісімус, генералісімус, ми тут одного хохла посадили на двадцять років, е, лет, правда ми молодці?
Генералісімус, генералісімус.
Ну, я думаю, що
Чи от як, як це процедурно?
тут, тут теж
Чи він просто все знає, сам керує і каже, та дайте двадцяточку, да і все.
я не впевнений, що це відбувається саме так. Очевидно, росіяни, принаймні в очах свої, ну, своїх співгромадян, намагаються виглядати як легітимісти. Тобто, відповідно до статей, які вигадали для цих людей, вони вигадали і вирок. Очевидно, статті і необхідність їх покарання з верховним керівництвом і з Путіним особисто, я переконаний, обговорюються, обговорювались. От різні модальності, оскільки, ну, не могли не обговорюватись, тому що це велика зовнішньополітична проблема і дилема для Російської Федерації. Це один із напрямків тиску. тиску. Нехай він, скажімо, не такий активний, як там санкції і так далі, тим не менше, він здатний призвести для серйоз... до серйозних ускладнень для Російської Федерації. Через те не обговорювати це у найвищих кабінетах росіяни не могли.
Я думаю, що це питання навіть для Ради безпеки Російської Федерації, але обговорюється таким чином. Просто вирішується, що ми їх караємо, і призначається відповідальність за покарання. Все. До цього більше не повертається ніякі там двадцяточки, тридцяточки, це взагалі не тема, не тема президента, це зарано дрібне для нього питання. От він дав доручення посадити і дав, і визначив відповідального, там, когось з членів Ради безпеки, умовно кажучи, там міністра внутрішнього чи генерального прокурора. Не пам'ятаю, там, хто з них входить зараз до Ради безпеки. Чи може Рада безпеки визначити там генерального прокурора відповідальним? Ну і все йому дають, він це потім це розписує.
Швидше за все.
І це ж бюро... Росія — це ж абсолютно така гітлерівська бюрократія, де...
Ну, між, між іншим, так само воно працювало при Януковичі.
Да.
Він, щоправда, навіть не давав вказівки такі загального плану. Він, значить, очима чи якимись жестами показував, що йому хочеться, чого не хочеться, і далі виконавець повинен був здогадатися. Ось воно так працює у всіх, у всіх так.
Це сигнали. Да.
Сигнали.
Ну, це такий, це такий сталінський вже підхід.
Був політичний сигнал.
Це не такий, тут все ж таки Рада, Рада, Рада нацбезпеки, а тут просто
Ну, я думаю, що авторитарні режими відрізняються
І
моргнув так.
лише іменами сатрапів.
Путін теж, Путін теж працює з сигналами. Він міг на цій Раді безпеки теж не говорити прямо посадити їх. Міг Вообще правосудие должно всегда работать для упреждения различных, различных действий, которые могут дестабилизировать регионы Российской
Пора бы уже наконец-то в Україну.
Да.
Федерации. Всего достаточно.
Росія правовое государство.
Россия правовое государство, нельзя подходить к этим людям иначе, как по правовым нормам. Я, в, я сам можу провести це засідання.
<laughs> Не дай Бог.
Тренуйся, тренуйся.
Ні, я не готовий.
<laughs> Тренуйся, тренуйся.
Ні, ну просто це ж настільки все. Але все ж таки, от ви кажете, що наша дипломатія щось може взагалі робити в тих контактах з Росією? Чи ми маємо навпаки з Заходом більше працювати, ніж з Росією?
Ну, наша дипломатія – це будь-хто, хто причетний до переговорів. Так? Тобто мова не йде про М З С там, чи конкретно про Порошенка, які повинні уособлювати її. Звичайно, тобто дипломатія часами робиться через абсолютно несподіваних людей, які, можливо, формально не причетні до зовнішньополітичного відомства, але тим не менше, які є контактерами, мають якісь відповідні контакти. Ну, це, це кухня, але тобто це можуть бути абсолютно несподівані. Ці контакти можуть формуватися по лінії дружб, там, скажімо, дружин, якихось директорів департаментів Міністерств рибного господарства, які знають, але чиї, так мовити, чоловіки вхожі десь у високі кола і так далі. Це може бути бізнесові якісь кола.
Ну, слухайте, в, в даному випадку це вори в законі.
Бізнесмени, тобто,
Наскільки я розумію, най, найкоротший шлях до того, щоб все ж таки вони, ну, нормально себе по-людськи відчували в в'язниці, та, це просто домовитися через українських е, злодіїв в законі з російськими і сказати, що просто хлопців не чіпали.
е, ні, ні, ні. Ну, я не думаю, що російські вори в законі не підконтрольні Путіну.
І все. І, ну, хто знає, я не знаю, я, я не великий фахівець з, з, з ворами в законі.
<laughs> Ні. Ні, ні. До...
Але мені б здається, що я би
Я,
А, а прикро.
це, я би, я би якраз так би і діяв би.
я не думаю, що в даному випадку хтось, хтось зможе переплюнути російську
Там Аваков, оскільки всі знають,
Що Аваков?
владу тут.
запрошує вора в законі український, говорить, ребята, ви там в Сибірі моргните кому-то, щоб, щоб наших хлопців там не, не сильно.
Е, вважаю, що міністр внутрішніх справ нормальної країни ось так може запросити вора в законі поговорити о Сенцові?
Якщо ми кажемо, що український громадянин за будь-яку ціну має бути забезпечений а можливістю жити і функціонувати, можливо. Чому ні?
Ні, ні, якщо такі контакти відбуваються, звичайно, вони відбуваються по лінії спецслужб, і це люди абсолютно не міністерського рівня це роблять, тобто є все ж таки питання певної
Ну,
Етики це називається, да.
етики, так, а політичної етики в тому числі, так, це не, не може робитися аж буквально так. Але в даному випадку мова повинна йти не про умови ув'язнення. Насправді, от я думаю, що що умови ув'язнення російська влада контролюватиме без всяких воров в законі, тут, коли йдеться про цих громадян, це ж політичні справи тут навряд можуть бути якісь ексцеси виконавців, але в таких справах подібні шанси значно менші. Ми повинні не про умови їх покарання переговорюватись чи домовлятися з ким-небудь, а про, про звільнення або передачу в Україну.
А про звільнення?
Ось, ось повинно бути завдання української дипломатії.
Ми можемо щось запропонувати на обмін, у нас є і російські військовослужбовці, і шпигуни, і так далі. Ми несподівано можемо почути якісь пропозиції від Російської Федерації, обміняти на щось, не на, на, навіть не на когось, а на щось, на якісь домовленості.
А, щось.
От, але в даному випадку мені здається, що е, інтереси цих громадян – це е, стратегічні інтереси, політичні інтереси нашої держави, їх повернення в Україну. Треба робити все можливе, щоб вони повернулися.
Ну, але ми, ми свідомо розуміємо, може це цинічно, що допоки Путін в Кремлі, вирогідність повернення українців не, невисока.
Ні, абсолютно ні. Ні, ні, ну, ну, треба робити, знаєте, Путін, звичайно, авторитарний лідер, звичайно, тобто людина, яка волюнтарист, який насправді плювати на, він прикривається правом. Але, ну, я не думаю, що в нього, знаєте, мальчики кроваві в глазах, прямо такі, що він сам готовий голови рубати комусь чи брати участь у розстрілах у масових. Ні. Це абсолютно цинічно. Бачите, він походить же, насправді, це ж, мені здається, велика ілюзія, що він походить зі спецслужб. Він походить з бізнесу. От він походить з великих...
З бізнесу дев'яностих.
Так, він, він
От
Да, да.
походить,
він казав про злодіїв в законі, оце воно.
він походить з великих грошей. От ці люди все ж таки рахують, а не йдуть навпролом, знаєте. Тобто він не бойовик, не командир Альфи бойового підрозділу, значить, який видірне зубами чеку і кинеться під, під ворога. Ні, ні. Це обережна людина, яка прораховує ходи, і треба просто знайти той хід, який йому вдасться доцільним для нього особисто, для його держави, і він його зробить.
Ну,
А от що, що, що з цими іншими людьми робити? Тому що є величезна кількість людей, там кілька, да?
Mm.
ну десят, півтора-два десятки, да.
Десятка, да, які...
Бо там є в якомусь шпигунстві, хтось там науч...
Да.
А от
Там куп.
Або колишній директор.
для цього, а от для цього треба говорити про санкції. Треба говорити про санкції, треба тиснути. Насправді, звичайно, оця гра в легітимність, якою займаються авторитарні режими, і Путін в даному випадку, вона призводить до того, що ці люди не мають можливість якось полегшити свою долю до того, поки не винесений вирок. Тобто це є обов'язкова передумова з точки закону для того, тобто так як, так як розказували у нас про Юлію Володимирівну Тимошенко, так, коли її готували до посадки, ні, от посадимо, а тоді вже почнемо, значить, якісь домовлятися.
Потім почати вже...
От так само і там така логіка, я думаю, що буде застосована у кожному випадку. От Україна повинна у тих випадках, де можна торгуватися, де ми відчуваємо, що це можливо торгуватися, забирати людей, де не можна, ми повинні нарощувати санкції, тиск політичний, дипломатичний. Ну, але е, це важко, це непросто. Ми бачимо, що Захід з великою неохотою йде на поглиблення, посилення санкцій проти Російської Федерації. Але, ну, звичайно, це не повинні бути такі карикатурні, знаєте, косметичні речі, там трьом суддям і двом прокурорам заборонити в'їзд до Європейського Союзу чи до України. Це все-таки треба говорити про речі глибші, економічні, політичні.
Закінчилася ця частина програми. Богдан Яременко, дипломат, голова правління фонду «Майдан закордонних справ», був у нас в гостях. Зараз у вас буде невеличка реклама, а потім я нагадаю вам телефон ефіру нуль сорок чотири тридцять, нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. Це той телефон, за яким ви можете дзвонити і ділитися своїми думками або ставити запитання. Дякую, пане Богдане, що були у нас в цей недільний вечір.
Дякуємо.
І реклама.